двадцять шостого — двадцять сьомого березня в замково-парковому комплексі міста Красічина біля Перемишля, Республіка Польща, відбулась п'ята міжнародна конференція «Польсько-український кордон. Шанс чи бар'єр для соціально-економічного розвитку. Транскордонна співпраця. Досвід, висновки, перспективи». Метою конференції було поліпшення бізнес-середовища у прикордонній зоні та налагодження безпосередніх контактів і зв'язків між суб'єктами, діючими у цих районах. Представники уряду Польщі, органів місцевого самоврядування, силових структур, дипломати, підприємці та науковці працювали над вирішенням поточних проблем, в тому числі щодо оптимізації функціонування польсько-українського кордону.
Це такий анекдот, можливо, який ви знаєте, про зайців, які постійно боялися жити в лісі, їх всі страшили. І вони в кінці кінців вирішили, що треба поміняти ту ситуацію, і прийшли до розумної сови і кажуть: сова, що нам робити, як нам, як нам побороти цей свій страх? А вона, сова каже: знаєте що, вам треба бути сміливими, вам треба не боятися нікого, вам треба побити вовка, вам треба ричати на всіх. І один той заяць каже: ну, все добре, але як же це зробити? Сова каже: ну я не знаю, я стратег, а як ви робити, то не знаю. І тут якось це працює, це пригадав. Це так в наших випадках українсько-польської співпраці, коли ця сова, це який такий президент, і прем'єр, і кажуть, ну треба зробити, щоб на краще торговий обіг між Україною і Польщею, щоб не було е, цих колеїв е, на границі, щоб, щоб е, спільний е, був е, догляд паспортно-митний. А як то зробити, ми не знаємо. Ну, стараємося робити, шукаємо ці виходи. Але насправді я дуже радий того, що сьогодні я почув два конкретних виводи. Перше, це те, що прикордонні служби знають, як це зробити, і знають, як запровадити спільний, е, спільний контроль паспортний і митний, і це має прискорити роботу. Що вони знають, що треба добудувати дороги, і ми це також знаємо, що треба добудувати дороги з українського боку в першу чергу, і це спростить і розгрузить ці пункти пропуску і збільшить можливість для е, подорожуючих вибирати, куди їхати. І я навіть знаю, звідки взяти гроші, бо пані прем'єр мала необережність, пані, пані прем'єр Польщі мала необережність сказати, що Польща готова виділити сто мільйонів євро кредиту. Я думаю, що ми тих можемо половину тих грошей забрати і вкласти в дорогу. І ця дорога потім буде служити і Україні, і Польщі, по українському боці, звичайно, але також польські туристи там будуть їздити. Е, і ще одне, що мені приємно було почути, це те, що є фірми, які знають, як впроваджувати український бізнес в Польщу і як заохочувати польський бізнес в Україну. Так що не все ще пропало. Е, і перспективи в нас є. Але тут я хочу ще один приклад е, е, По-польськи починаю думати. Поволоччя. Звернути, звернути увагу на ще один приклад, який сьогодні використав мій колега генерал Кучеренко, розповідаючи вам про те, історичний приклад, про те, як ніби це було швидко змобілізовано і яка логістика була в, в українських і польських військ, як вони швиденько зібрали, е, сіли на коні і взяли, поїхали тут з, з цього регіону на карту і воювати з монголами. І він каже, ну а чому це так сталося, які вони були розумні, чому так швидко можна було туди доїхати? Я собі подумав, так насправді не через те, що такі були швидкі коні, а через те, що не було паспортно-митного контролю. І вони через те поїхали. І я через це думаю, що якщо в нас не буде паспортно-митного контролю, то ми сядемо на коні і поїдемо не битися з монголами, а пити французьке вино. До Франції. Всього найкращого. Слава Україні, слава Польщі!
Участь у конференції на запрошення голови Ради Польсько-української господарчої палати доктора наук Яна Бестри взяв і міський голова Золочева Ігор Гриньків. Ігор Михайлович розповів про досвід реалізації стратегії розвитку на прикладі міста Золочева. Доповідь викликала овації учасників конференції, адже серед потоку негативної статистики про економіку України, яка змушена боротися проти агресора зі Сходу, та про корупцію, яка поглинає нашу державу, учасники почули й дещо оптимістичніші факти, зокрема на прикладі нашого міста.
Живуть маленькі міста в Україні, як живуть малі громади на прикладі міста Золочева Львівської області. Отже, дуже коротко. Магдебурзьке право Золочів отримав у тисяча п'ятсот двадцять третьому році. Золочівщина – це земля нашого генія Маркіяна Шашкевича. Золочівщина, у Золочеві народився Мар'ян Іванців, наш відомий художник і графік. У Золочеві народився також Нафталі Імбер, автор гімну держави Ізраїль. У Золочеві народився Роберт Гофман, Нобелівський лауреат в галузі хімії. Сьогодні це е, особа е, польсько-єврейського походження, і сьогодні він проживає у США. Ми досліджуємо його життя та діяльність і контактуємо з ним безпосередньо. Це план Золочева станом на тридцять четвертий рік. Золочів сьогодні це районний центр із першою письмовою згадкою про нього квадратних кілометрів.
Ми фантастично розташовані, тому що ми рівно віддалені від Львова та Тернополя по шістдесят кілометрів, ми рівно віддалені від Франківська та Луцька по сто кілометрів і від Рівного сто тридцять. Через те ми маємо дуже добру географію. Пан з Тернополя сміється, очевидно, згадує, що державна автодорога на Тернопіль не дуже доброму стані. Ми маємо дієвого голову адміністрації, вона скоро буде добра. То не головне. Головне, що ми маємо також трасу Київ-Чоп і, бачите, до Красічина це сто вісімдесят шість кілометрів. Це дуже хороша географія для інвестицій. Ми маємо залізничне сполучення, і це також надає свої переваги. Екологічна безпека як запорука подальшого розвитку міста. У Верхобужі починає витік Західний Буг, у нього впадають наші притоки, це Золочівка та Млинівка, і ми маємо е, спільну проблему стосовно того, що Західний Буг йде у Віслу, Вісла йде до Балтійського моря, маємо спільну проблему, спільні обов'язки. Е, наші парки, найбільший парк це понад тридцять гектарів, міський парк здоров'я. Ми маємо е, у цьому парку значну водойму, маємо водойму в іншому місці, е, це водойма на вулиці Шевченка, це сто двадцять шість гектарів. І наші сквери, деякі, деяку частину скверів ми зараз щойно закладаємо, але разом з тим місто має проблему. Третя, три масиви міста є без центральної каналізації. Ми не маємо права забруднювати надра, через те ми вже виготовили необхідну документацію і розпочали процес каналізування. Є проблема, бо нам потрібно сімнадцять мільйонів гривень, але ми над цим працюємо. Кожне місто європейське, місто в Україні має проблему по поводженню із твердими побутовими відходами. Сьогодні у Золочеві є полігон, розпочато його будівництво. Сьогодні є збудована сміттєсортувальний комплекс, така лінія для сортування побутових відходів, котру виробило українсько-німецьке підприємство «Онова». У цьому залі присутній член виконкому міської ради бізнесмен Олександр Тютін, котрий веде ту діяльність. І сьогодні це найкращий досвід у Львівській області, але ми працюємо над вдосконаленням цього питання. Тут є кадри будівництва полігону твердих побутових відходів. Ми будуємо карти складування і маємо надію, що цього року за підтримки Міністерства екології ми будемо продовжувати ці роботи. Полігон відразу біля лінії сортування твердих побутових відходів. Ми маємо сучасні сміттєвози, баки для того, щоб покращити санітарний стан міста. Окремо хочу зупинитися на реставрації історичної частини нашого міста, оскільки Золочів давнє місто, це приватне місто, це Собеські, Гурки, Радзивіли, інші власники міста. Була така байка, що колись Золочів у заставу за двісті гривень переуступали. Уявіть собі, яка була вартість гривні, шкода, що ситуація зараз є така.
Значить, ми маємо проблеми старіння житлового фонду, зношених комунікацій, і тут показано е, частина міста, центру, вулиця Шашкевича. Бачите, яка була ситуація, провалля, е, каналізаційні колектори проходять на глибині шість-сім метрів. У дві тисячі одинадцятому році ми розпочали конкурсний проект реконструкції центральної частини міста. Це декілька вулиць і площа Маркіяна Шашкевича. Бачите, на яку глибину ми йдемо. Це вже дванадцятий рік. Під близько метром асфальту ми знайшли стару ще австрійську бруківку, ми її всю зберегли і відновлюємо також в нашому місті. Маємо силуети тринадцятого року, це тринадцятий рік завершення, і Золочів сьогодні відреставрована частина дорожнього одягу, центр, це вулиця Шашкевича. Архітектурна премія «Архіхід». Золочів працює з найкращими проєктантами, Спілка архітекторів України, Спілка архітекторів Львівської області. І сьогодні, в той час, коли ми тут проводимо конференцію, щойно мені зателефонували з Києва, там відбувається журі конкурсу «Архіхід» премія дві тисячі п'ятнадцятого року. І за результатами цього конкурсу Золочів отримав перемогу, і це значить, що ще декілька будинків у нашому місті буде відреставровано, і ми будемо мати необхідний комплект документації на реставрацію історичного центру. Ми продовжуємо також роботи на бульварі Григорія Сковороди. Зараз там відбуваються роботи. На бульварі розташовано костел Успіння Пресвятої Діви Марії. Це видатний зразок архітектури бароко. Це тисяча шістсот двадцять четвертий рік, пам'ятка архітектури національного значення. Хочу сказати, що цей об'єкт ніколи не закривався, тому що знаєте, як радянський окупаційний режим відносився до наших храмів. Як правило, там були склади для мінеральних добрив, їх розкрадали і все решту. А цей храм зберігся через те, що тут в радянський період працював е, отець Ян Цінський. Я мав честь знати особисто і ходити до першої комунії до цієї особи. Він працював у нас понад п'ятдесят років, помер у дев'яносто другому році, зараз готують документи і е, мають намір віднести цю особу до лику святих. Історія цього костелу – це історія двох втрачених скульптур у радянський період. Тут вони показані. Фотографія сорок першого року. Німецькі військові стоять біля храму якраз, і після війни відразу радянська влада знесла дві скульптури. Сьогодні у співпраці з видатними митцями Львівщини ми маємо вже проект на відновлення тих скульптур і маємо намір цього року відновити ці скульптури. Загальна вартість тих робіт сімнадцять тисяч доларів.
Утримання кладовищ ми пам'ятаємо про тих, хто похований у Золочеві, наші старі меморіали, е, древнє єврейське кладовище у Золочеві. Громада міста цього року взяла це, цю територію під свою опіку. Золочів туристичний. Ми знаходимося на відомому маршруті «Золота підкова Львівщини». У співпраці із гмінами Польщі ми два тижні тому підписали угоду на розробку міжнародного маршруту шляхами Яна Третього Собеського. Готуємо потужний міжнародний маршрут. Олеський, Підгорецький, Золочівський замки знані у всьому світі. Ну, у Золочеві є у Золочівському замку будівля, от вона я внизу, китайського палацу. Це один з трьох китайських палаців в Європі і найстаріший він є в Україні. Наші пам'ятки архітектури національного значення, храми. На фото найстаріший будинок нашого міста, так званий будинок убогих. Впродовж останніх трьох років там йде активна реставрація, і на двадцять шосте квітня ми відкриваємо цю фантастичну будівлю після реставрації. Пам'ятники міста, готелі міста, в тому числі і комунальний готель. Окремо хочу зупинитись на, зупинитись на тепловій енергетиці. Тікаючи від ціни на російський газ, ми внесли свій внесок у зменшення боргу України перед Росією по розрахунках за газ. Ми комплексно перейшли на опалення твердим паливом дровами. Золочівський держлісгосп щорічно санітарно видаляє п'ятдесят тисяч кубів лісоматеріалу. Ми маємо можливість десять тисяч з тих п'ятдесяти спалити на наших котельнях, виробити теплову енергію, продати її споживачам і жодної гривні не давати за кордон, зокрема у Росію. Це є єдиний в Україні приклад комплексного вирішення такого питання, хоча це далеко не досконалий досвід. Ми отримуємо допомогу від посла Австрії, пан Вольф Дітріх Хайм нам допомагає, і вже сімнадцятого грудня наша делегація, а це фахівці із Золочева та з Франківська, знаходились в Австрії. Вони мають більш кращий досвід, вони мають досвід двадцятирічної роботи з біомасою, і ми сьогодні хотіли би цей досвід більш детально вивчити, поширити його на Україні, там де процес піролізу, вони видобувають з дров, з щепи газ, цей газ судять, спалюють, виробляють електрику, а гарячу воду дають на теплопостачання навіть приватних будинків. Це фантастичний досвід, і ми, якщо хочемо добитися успіху, мусимо також цей досвід поширити на Західній Україні, де багато лісів. Можливо, ну, Польща має очевидно свій досвід.
Ми працюємо над впровадженням інших альтернативних джерел енергії. Енергозбереження. Ми затеплюємо фасади будівель, міняємо вуличне освітлення на світлодіод. Третя частина всіх ліхтарів у місті є на світлодіодних лампах. Раніше ми мали лампи п'ятисотки, трьохсотки, сто сімдесятки, зараз маємо двадцять три вати. І це дуже хороший досвід. І цього року знову будемо десь понад триста світильників в місті міняти на світлодіоди. Гарантія п'ять років цих ламп. Маємо п'ять дошкільних установ, маємо масу дітей, місто молодіє, то значить місто будується і має перспективу. Ряд підприємств комунального, комунального значення, підприємства водоканалу, ЖЕКи, ринки, готелі і будівництва перспектива. Інфраструктура міста, торгові об'єкти. Хочу з приємністю сказати, що у Золочеві відкрився перший магазин польських товарів, і господиня Христина Кужлер тут є присутня на нашій конференції. Система соціальної сфери, заклади освіти. Ми маємо дуже багато дітей, отже, змушені будувати багато дитячих майданчиків. Тільки минулого року ми збудували шість сучасних дитячих майданчиків, а цього року у співпраці з Львівською обласною радою ми будуємо три сучасних спортивних майданчики. Підприємство «Електроконтакт Україна» створили у Золочеві понад сімсот робочих місць. З одинадцятого року вони працюють. Я хочу сказати, що тут багато говорять про корупцію, про боротьбу з корупцією. У Золочеві нам вдалося повернути довіру бізнесу до влади, і багато робіт по реставрації міста ми отримуємо за допомогою, проводимо за допомогою бізнесу, котрий благодійно допомагає місту. Підприємство працює, працює активно. Ми боролися за тим, щоб саме це підприємство було у нас на базі колишнього радіозаводу. На стадії завершення десь за три-чотири місяці будемо затверджувати генеральний план нашого міста і е, уклали угоду із Інститутом регіональних досліджень Академії наук України про розроблення стратегії розвитку нашого міста до дві тисячі двадцятого року. Наші міста-побратими із Польщі та Німеччини. Я дякую вам. Хочу подякувати організаторам е, нашої конференції, і пану Піхоті, і, і пану Олегу Дубішу, і пану Яну, котрого сьогодні немає. Запрошую вас усіх До Золочева бізнес запрошує до активної співпраці із Золочевом. Дякую.
Kuluarach. Myślę, że mieliśmy okazję do wielu spotkań, wielu kontaktów i to jest najważniejsze. Staramy się w Izbie tworzyć klimat do bezpośrednich kontaktów przedsiębiorców, poznania się bezpośrednio ludzi, dlatego jak najmniej oficjalności, sztywności, a przede wszystkim bezpośrednie poznanie. Chciałem ogromnie podziękować wszystkim za udział w tej konferencji. Ogromnie dziękuję wszystkim prelegentom, prezenterom, speakerom, moderatorom. Ogromne podziękowania dla Andrzeja Drozda, który odpowiada w imieniu kierownictwa Izby za, za przygotowanie tej konferencji i całego zespołu tych mniej znanych, nie występujących tutaj, ale współpracowników Izby, którzy pracowali w czasie tej konferencji, również starali się Was jak najmilej, mam nadzieję, że sympatycznie obsłużyć. Wielkie, wielkie podziękowania dla wszystkich. I proszę Państwa, zapraszamy do Krasiczyna.